Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні 31 травня, у нас прохолодно, 6:30 ранку, всього 10 градусів тепла, а я буду підгодовувати сьогодні городню пані, бо вже пройшло 20 днів з моменту посадки, її треба підгодувати азотним добривом. І це у мене настій курінного посліду. Я його вже настояла, він добре перебродив. І водичка. Ось на літр, літр курінного посліду і 7-літрова лійка. Я туди все це добавлю. І буду поливати. Даємо ми азотне добриво для того, щоб наростити зелену масу капусточці. Але під корінь я клала кальцієву селітру і доломитову муку по чайній ложці. Ось так виглядає моя капусточка. Це капуста пізня Агресор. Вона відрізняється, вона така сизовата капусточка. Тут у мене посаджені помідори. І капусточка буде два ряди рости між двома рядами томатів високорослих. Ось моя клубничка. Це починає цвісти мальвіна, пізній сорт. Ось так вона виглядає. Отам трошки далі моя сірія, теж гарно виглядає. І будемо підливати під корінь десь по півлітра під кожну рослинку. Це буде рахуватись перша підгодовка після посадки.
Ось так виглядає бурячок, який був посіяний в касету і висаджений в відкритий ґрунт. Вже розкущується. Це томати високорослі. Ось так вже виглядають огірочки. Вже потрібно, щоб Сергій Володимирович їх ставив для них шпалеру і підв'язував. А це капусточка Етма зав'язується в теплиці краще. Вже їмо, робимо салати. Навіть декілька разів вже виносила на базар. Вона невеличка, десь 600-700 грам, але вже своя. А огірочки, це у мене огірочки Еколь посаджені. Вже пускають вусики, так що потрібно їх обов'язково підв'язати, друзі. Це вже переросша рукула. Будемо віддавати курям, щоб вони їли. Так що капусточку Етму стоїть на раннє садити. Вона дасть вам врожай. А в нас холодно і тепла немає. Хочу подивитися, тут у мене зульфія попікірована. Бачите, деякі вже прижилися. Це буде на осінню посадку. Ну, цей пропав, цей теж, це ще трошки живе. Цей добре, цей добре. Ну, це зрозуміло, що не все приживеться, але щось де приживеться. Ось і тут теж так же само. Деякі прижилися, а деякі ні. Ну, для мене, навіть якщо буде із цих, ось бачите, хоча б 20 кущиків, то для мене буде це добре. Я не пам'ятаю, коли я їх там, ну, як починала пасинкувати, ось, бачите, теж. Деякі пропали, а деякі себе гарно почувають. Це вже такий в мене салат.
Це салат, по-моєму, Лора Біонді. По-моєму, це він. Бо я їх стільки сіяла, що вже не пам'ятаю, де який сіяла. Ось, бачите, під'їла, під'їла. Це, мабуть, хрущ. В цьому році дуже багато хрущів. Он уже там треба полоти горох і поставити гіллячки. Ну, це так виглядає ця грядка. Всім дякую за перегляд. Дякую, що заходите до мене в гості. І будьте всі здорові. До зустрічі на каналі.